Привіт, маленькі мрійники! Ох, давно нас тут не було, але ми повернулись із новенькою казочкою «Захар і Лабубу в Бермудському тумані». Зранку море було рівне-рівнесеньке, пісок ще прохолодний, а сонце ніби апельсин за ледь-ледь прозорою хмаринкою. Захар ішов уздовж берега і слухав, як хвиля шепоче щось своє. І тут побачив, біля старої пристані гойдається маленький човен із білим вітрилом, на носі намальований світлячок. Захар радісно прошепотів: «О, привіт, світлячок! Пливемо?» Він відштовхнувся веслом, і човен слухняно ковзнув по воді. Море було привітне, все було простим, аж поки... Раптом на воду ліг туман, не сірий і сердитий, а ніби з молока. Спершу тоненька стрічка, а потім м'яка ковдра. Сонце стало тьмяним, як через матове скло. Звук моря наче загорнули у вату. Захар тихенько сказав: «Ей, куди поділися твої голоси, хвилі?» Десь попереду, зовсім далеко, почувся дзвіночок. Три рази. І пауза. Захар повернув кермо і поплив на звук. Посеред білого туману гойдався на хвилі невеличкий дзвіночок. Його тримав поплавець, такий собі маленький сторож. Захар здивовано. «Добрий день, тобто привіт. Ти хто?» «Привіт, я Лабубу». На борт човна стрибнуло рожеве пухнасте створіння з великими очима і круглим червоним носом. Носик світився зовсім трохи, як маленька крапка тепла у тумані. Захар усміхнувся, але все ще був обережний. «Я Захар, а ти тут живеш?» Лабубу відповів спокійно. «Я тут давно. Туман любить мене. Я знаю, як з ним дружити. Хочеш, покажу, як знайти дорогу додому?» «Звісно, хочу. Разом легше». Лабубу підморгнув і відповів: «Та звісно, що разом легше».
Туман перед човном наче склався у три світлі стіни. Вони сходилися десь далеко-далеко, немов невидимий трикутник. Захар завмер, а Лабубу показав лапкою. Бачиш три стіни? Вони люблять крутити кораблі колами, але між ними інколи з'являється доріжка хвиля. Вона як стежка, дуже коротка. Її можна розбудити. Захар так здивувався цьому. Та чим же ж її можна розбудити? А Лабубу радісно відповів: звісно, що звуком. Окрім маленького дзвіночка поруч, на хвилях плавали ще два – срібний і латунний. Захар підтягнув їх мотузкою до борту. Лабубу тримав легенький молоточок. «Б'ємо по черзі», – сказав урочисто Лабубу. Перший – коротко, другий – середньо, третій – найдовше. І слухаємо, куди поведе хвиля. Захар вдихнув і сказав: «Я готовий». Море наче вдихнуло, туман заворушився, і між стінами пробігла вузька доріжка, водна, світла, як місячна стежка вночі. Лабубу в захваті: тримай рівно!» Захар рішуче: «Тримаю!» Крило наповнюється вітром, човен прискорюється, тихі бризки повсюду. Світлячок ковзав, ніби по гладенькому льоду. З боків туман тихо шепотів. Шш. Але перед носом човна було прозоро й тепло. Якщо доріжка зникне, я дам знак, каже Лабубу. Але, здається, вона тримається. Ой, дивись! Попереду туман вийняв зі своєї кишені маленький зелений острівець, круглий, як килим. Острівець зупинив їх, як добра зупинка автобуса. На піску лежала велика блискуча мушля. Вона тихо тремтіла. «Це що, компас?» – Захар спитав з цікавістю. «Мушля компас. Вона показує домівку, якщо поруч світло друга». Лабубу торкнувся носиком мушлі, і та ледь-ледь засвітилася зсередини. Захар взяв її в долоні, мушля вказала кудись ліворуч, туди, де туман здавався тоншим. «Ох, дякую», – Захар вдячно каже. «Поведеш?»
Лабубу спокійним голосом. Разом. Перед ними закрутився вихор. Не страшний, ігровий, як дзига. Але човни він любив тримати поруч довго-довго. Якщо зайдемо прямо, закрутить. А якщо по краю, мірковував Захар. По краю так, і знову три дзвони, каже Лабубу. Ну тоді раз, два, три. І три дзвони, короткий, середній, довгий, за третім легке зростання, а потім спад. Світлячок ковзнув по спіралі плавно, як на ковзанах. Вихор відступив, ніби примружився і сказав: «Добре, проходьте». Туман розступився. Попереду блиснула синя лінія моря, глибока, солона, жива. Сонце виглянуло з-за хмар, а чайки знову стали гомінкими і трошки нахабними. Захар дуже радісно сказав: «Ми вийшли!» Лабубу гордо, але м'яко. Казав же, разом легко. Він випустив із носика добрий червоний вогник, на мить яскравіший за сонце, і заховав знову, щоб не хизуватися. Вони пришвартувалися біля знайомої пристані. Пісок став теплим, пташки дуже діловими, а захмарене небо прозорішим. Захар оглянув борт. Заберемо хоч один дзвіночок. Лабубу киває: один так, на згадку, інші нехай лишаються в морі, щоб допомогти тим, хто заблукає. Срібний дзвіночок тихо загуркотів на носі світлячка. Коли вітер торкався металу, чутно було лагідно дзінь, ніби саме море махало рукою. Увечері вони сиділи на ганку з теплим какао. Ніч була прозора, і десь далеко, дуже далеко, чутно було один єдиний дзвінок – дзінь. Захар замріявся. Завтра попливемо ще? Завтра? Усміхнувся Лабубу. Так. Але сьогодні свято повернення. Ну тоді свято. Він дістав із кишені мушлю компас. Та тихо торкнулась його долоні і підморгнула, так, наче теж раділа. Наступного ранку Захар і Лабубу повернулися на пристань. Вони не поспішали, просто дивилися, як сонце фарбує воду в медовий колір.
Знаєш, каже Лабубу, я довго думав, що туман – це лабіринт, а тепер бачу, це просто гра, і в неї можна виграти. Захар усміхнувся й каже: особливо, якщо граєш удвох. Світлячок тихенько дзеленькнув дзвіночком, і море відповіло йому дрібною хвилею, що торкнулася піску, як дружня долоня. До нових зустрічей, маленькі мрійники!